Для когось це щоденний біль від втрати, для когось постійні спогади про один із найстрашніших днів у житті. У липні 22-го року Анастасія, як і зазвичай, працювала, допоки невідомий не почав їй погрожувати зброєю з вимогою віддати всі гроші. Відтоді вона все ніяк не перегорне цю сторінку спогадів, бо навіть не може розповісти про трагедію, яку бачила на власні очі, допоки не розкаже про це у суді.
Коли вже приходить час до засідання, за день, на два, і тебе постійно кажуть, що тебе можуть допитати, і ти маєш згадати те все, ну, що було тоді, і ти маєш це все розказати. Людина, відповідно, хвилюється і вона переживає це. Моє бажання, щоб це вже скоріше скінчилося, і люди, ну, вже, відповідно, пройшов би той допит, ти вірно сказала все, як було, і ти вже, ну, спокійно душою зрозуміло, що воно десь зрухалось чогось, і ти вже є допитана, і все, ну, воно десь піде далі.
18 липня обернулось для Олени Жаран днем найбільшої трагедії в житті. Свідком злочину став її коханий Роман Ніколайчук, боєць Рівненського ДФТГ. У той момент він не зміг стояти осторонь і намагався завадити пограбуванню. За це львівський правоохоронець скористався своєю табельною зброєю та забрав у чоловіка найдорожче – життя. Роман Ніколайчук загинув на сходах магазину ще до приїзду медиків. Уже півтора року жінка живе з постійним болем і розумінням, що вбивцю так і не покарали.
Напередодні цих засідань, от навіть сьогодні, ну от зараз важко втримати в голові те, що сталося. Я взагалі не можу до кінця. Це все діло має закінчитися якнайшвидше. Маю сили і розуміння те, що суд має допитати наступного потерпілого.
Загалом Полюганичу інкримінують 7 тяжких та особливо тяжких правопорушень, які той вчинив за кілька днів перебування на Рівненщині. За скоєні злочини затриманому загрожує довічне ув'язнення. Втім, нині він перебуває в СІЗО, а сторона постраждалих підозрює, справу навмисне затягують. За півтора року заслухали лише одного свідка.
Завершилося досудове розслідування в жовтні 22-го року. З того часу вона перейшла на розгляд Рівненського міського суду і на сьогоднішній день фактично допитали лише одного потерпілого. На моє переконання, це трошки задовго, тому що ми всі знаємо, цивільний суд має поняття таке, як сроки позовної давності.
У цьому переконані і побратими Романа. Підозрюють, вплинути на хід справи могло минуле Полюганича та впливові зв'язки і у Львові, і в Рівному.
Чому відбувається така ситуація і чому на сьогодні перебуває в доволі комфортних умовах, ну, можна тільки здогадуватися, але всі ми розуміємо, до чого це ведеться і що за цим стоїть. Єдине, що, скажімо так, озвучити бездоказово ми цього не можемо.
Минуле судове засідання мало відбутися 18 січня, однак тоді завадила повітряна тривога. Але його, як очікувалось, не перенесли, а скасували. Тож скільки ще часу необхідно для винесення вироку та що покаже слідство, досі залишається загадкою. Телеканал ITV Media Group слідкує за перебігом судових засідань. Наступне відбудеться вже 29 січня. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.